Ви можете уявити, що день за ґратами починається з гарячого філе риби чи свіжих овочів, якщо ви в'язень у Норвегії, а не десь у Латинській Америці. Там ув'язнені готують самі, отримують продукти і навіть можуть вибирати страви. Це виглядає як пансіон, а не місце відбування покарання. У середньому норвезький в'язень з'їдає за день куряче філе, пасту, салат і інколи навіть шашлик, причому все це зібрано з урахуванням харчових стандартів. Один раз на день усі збираються за спільним столом і їдять обід, майже як сім'я, тільки з наглядачами. Якщо ж перенестися у Велику Британію, то вечір в'язня часто закінчується соком і солодким печивом, а це, погодьтеся, не найгірший варіант для людини, позбавленої волі. У Німеччині на вечерю можна отримати класичні сосиски і навіть пудинг, який більше нагадує дитячий десерт, ніж їжу в'язня. Все це звучить нереально, поки не побачиш офіційні фотографії з в'язниць, де їжа виглядає як у середньостатистичному гуртожитку. Інша картина – Сполучені Штати Америки, де їжа для в'язнів перетворена на холодну і безлику систему, де головне – зекономити кожен цент. Типовий американський в'язень може снідати сухими пластівцями, отримувати заморожений гамбургер на обід і запивати все це водою з пластикової чашки. У штаті Техас узагалі відмінили обіди і годують тільки двічі на день – зранку та ввечері. І це в країні, яка лідирує за кількістю ув'язнених у світі. Є навіть таке поняття, як нутралоаф – щось на кшталт м'ясного хліба з залишків, що не підлягає ідентифікації, але подається тим, хто порушує правила. Цю масу їдять руками, без приправ, просто з'їж або залишайся голодним. А от в Японії сушена скумбрія, локшина, рис і мариновані овочі. Їжа, яка відображає дисципліну і структурованість японського суспільства навіть за ґратами. Все зважено, усе строго по годинах, і навіть порція чітко вивірена, без зайвого. Зек у Японії їсть у повній тиші, а страва виглядає як замовлення з простого ресторану. Тим часом у Південній Кореї тюремна кухня пропонує кімчі, рис, рибу і супи. Усе гостре, як і сама атмосфера в установах, де строгість переплітається з національною харчовою культурою. І хоч раціон здається збалансованим, реальність така, що повторюваність і монотонність доводять людей до зривів. Тепер уявіть Філіппіни, де через переповненість люди харчуються холодними макаронами з однією сосискою. Це вже не просто економія, це боротьба за виживання. І вона триває щодня, тричі на день, або рідше, якщо не пощастить.
Навіть у країнах з великим ВВП економія не знає меж. Франція, наприклад, подає щось на кшталт рагу з булкою, а на десерт небутом йогурт. Але це все одно краще, ніж вода з рисом у сільських в'язницях Індії. У Китаї харчування напряму залежить від того, наскільки добре ти працюєш. Працюєш гірше, їси менше, і це не метафора, а норма в китайських виправних установах. Продуктивність праці знижується, і твоя порція каші миттєво зменшується вдвічі, залишаючи шлунок голодним, а тіло слабким. Замість м'яса баб'ят ріпа, замість десерту зотовщу вода, замість варіацій постійні супи, куди додають трохи сала чи соєвого соусу. Деяким щастить отримати шматок риби або м'яса раз на тиждень, але в більшості випадків лише жирні каші на воді. Їжу роздають мовчки, а будь-яка незадоволеність карається одразу. Дисципліна в китайській тюрмі починається з тарілки. Це не про ситість, це про контроль, де навіть їжа є інструментом покарання та натяком. Ти лише одиниця в системі. Російські тюрми – це вже інша реальність. Сніданок да там каша на воді, чай без цукру або з половиною ложки, іноді з хлібом, який більше схожий на гуму, обід – суп переважно з крупою, друге – каша з соусом і, якщо пощастить, м'ясна котлета, часто напівсира або з жилками. Увечері та знову каша або картопля, чай і шматок хліба, якого не вистачає навіть на один бутерброд. Компот з сушених яблук – єдина річ, що має хоч якийсь смак, але навіть він подається не щодня. Їжа вариться в промислових чанах, порції зменшуються під час перевірок, а спеції відсутні повністю, смак відсутній разом із надією. В'язні в Росії часто втрачають вагу не через спорт, а через постійне недоїдання. І навіть передачі з волі рятують лише частково, бо не кожен має родичів чи гроші. І поки у Європі в'язень може з'їсти десерт, у російській колонії десертом вважають шматок хліба з краплею маргарину.